Добрий вечір. Мене звати Юрій Мельничук, і ми продовжуємо наш цикл передач. Сьогодні це «Подія в діях», і ми розглядаємо результати виборів другого туру. Я вже казав, що офіційні результати будуть оприлюднені лише не пізніше, ніж 20 листопада, але вже ми можемо робити деякі висновки з даних екзитполів і бачити, що деякі кандидати вже, по суті, пройшли, стали майбутніми мерами. І я хочу підняти трошки інакший аспект нашої розмови, ніж до цього. Я запросив в студію юриста Центру політичних студій та аналітики Гюнель Бабакішієву. Доброго дня, Гюнель.
Доброго дня.
І аспект, про який я казав, це юридичний і наскільки громадські організації якраз долучились до місцевих виборів якраз 2015 року. Ви мені так до ефіру повідомили, так, що ви якраз і представник громадської організації, і ви якимось чином і змушували, і прослідковували хід підготовки виборів і проведення. Розкажіть, будь ласка, коротко про діяльність основну, так, і ми далі продовжимо розмову в цьому руслі.
Ну, наш центр політичних студій та аналітики – це такий аналітичний центр. Ми ніколи не вирішуємо проблеми якісь, тобто ми робимо аналітику, знаходимо проблеми і генеруємо шляхи вирішення проблеми. Після цього ми вже передаємо цю свою аналітику або до громадських організацій, або безпосередньо до органів виконавчої влади, для того, щоб ці проблеми були вирішені. Щодо саме цих виборів, яка була наша, ну, така, мабуть, найвагома активність саме нашого центру, ми створили таку коаліцію «Прозорі ради». Є сторіночка в Фейсбуці, є окремий сайт про прозорі ради. В чому була ідея? Ми, коли ми ще до цього проводили кілька досліджень щодо імплементації закону України про доступ, щодо взагалі співпраці громадських організацій безпосередньо з чиновниками, особливо на місцях, тобто місцеві органи влади, ми зрозуміли, що місцеві чиновники зазвичай вони працюють на одному тому самому місці по 30 років, по 20 років, і вони не дуже адекватно ставляться до цих змін законодавства.
Тобто вони звикли до якоїсь системи, яка працювала, їх не стосується момент люстрації, і тут приходите ви, починаєте щось робити, так?
Так, в них розрив шаблонів. В них розрив шаблонів, і через те, що, ну, така, можна сказати, дуже бюрократична в нас була система, така радянська, закрита. Взагалі місцеві чиновники дуже негативно ставляться до громадських активістів.
І ми почали з елементарного. Ми просто в 7 областях України ми провели дослідження щодо основних нормативно-правових актів органів місцевого самоврядування. Тобто це регламент виконавчого комітету ради, регламент самої ради, положення про постійні комісії, статути територіальної громади. І ми зрозуміли, що насправді те, що там ще з 2011 року приймаються відповідні закони європейські, все це не імплементовано на місцях.
По суті, воно не працює.
Взагалі не працює. Саме кричуще, да, наприклад, що досі для того, щоб потрапити на сесію міської ради, це майже неможливо в якихось містах.
Угу.
Якихось міста вважаються ліберальними, і вони просять, щоб ви заздалегідь написали заяву.
Попереджали, так? Щоб...
Так, це заборонено законом. Не можна навіть ссилатися на те, що, наприклад, в раді немає місця, да, стільчика. Може, я громадський активіст, я вже <laughs> стільки, не знаю, відстояла і на Майдані, да, і в якихось інших акціях. Мені насправді не потрібен той стілець, я просто хочу прийти і проконтролювати, як працює моя рада, яка представляє мої інтереси.
Може, вам відомо, ви не в курсі з приводу ось цього нового закону про місцеві вибори, за яким ми сьогодні вже і вчора, і 25 жовтня обирали собі депутатів і мерів.
Угу.
Там прописаний якийсь нюанс, який би дозволяв ну, навіть елементарно бути присутнім на таких засіданнях. Там це згадується?
В самому законі саме про вибори ні, але тут ми маємо обов'язково згадати зміни до закону України про місцеве самоврядування, де в законі України про місцеве самоврядування, наприклад, що стосується саме контролю за депутатами і мером, я думаю, що, наприклад, ви особисто не знаєте, що ваш депутат, який пішов від вашого територіального округу, він має щорічно звітувати перед громадою.
Я в курсі, єдине, що я не бачу цього.
Правильно. А чому? Тому що вони для галочки в своїх якихось закритих виданнях пишуть про те, що звіт депутата відбудеться за такою-то адресою, немає сповіщення, депутат прийшов перед якимось, вибачте, карманними громадськими організаціями, відзвітувався і все.
Не знаю, ну не доходило. Угу.
І так само і мер міста має робити, тобто є дві опції. Він має відзвітувати перед радою, і його звіт має бути опублікований знов-таки в якихось, не знаю, газетах, в яких там тираж там 10-15 штук.
Угу.
І так само і мер міста має відзвітувати перед громадою на відкритій зустрічі. І все це, до речі, має бути прописано в регламенті, має бути прописано в статуті територіальної громади. І саме тому, саме користуючись тим, що зараз були вибори, наша громадська організація створила цю, значить, коаліцію «Прозорі ради», і ми, користуючись виборами, пішли з меморандумом, де закріплені всі ці норми основні, і попросили партії підписати цей меморандум. Відповідно, партії, які балотуються, і ми не підписували, наприклад, да, там тільки з однією партією або з іншою.
Партії, які балотуються, чи...
Ми вивчали, які партії мають найбільше шансів пройти в ту чи іншу раду.
Угу.
Наприклад, там Бердянська міська рада, да, і Івано-Франківська міська рада – це зовсім інші партії.
Угу.
Тобто всюди в нас були представлені, здається, тільки блок Петра Порошенка, блок Юлії Тимошенко, ну, тобто щось таке, да, на дуже такому загальноукраїнському рівні. Але, в принципі, в тій самій там у Львові там, або в Дніпропетровську прийшло дуже багато маленьких таких регіональних партій, або, наприклад, в Одесі.
І ви конкретно, ну, аналізували і так само до них підходили.
Звичайно, да, була <laughs> проведена величезна робота. І пройшла комунікація з усіма партіями, які мали шанси. Тобто ми провели, грубо кажучи, свій екзит-пол ще до того, ще десь за 2 місяці до виборів, щоб у нас була змога сконтактувати саме з тими партіями, які мають шанс потрапити.
Угу.
Я вам хочу сказати, що за результатами в більшості містах, в яких ми провели таку акцію, таку кампанію адвокаційну, на сьогоднішній день більшість, тобто 50% плюс один голос, ми покрили своїм меморандумом. І вже в нас є невеличкі успіхи, наприклад, та сама закрита Одеса, да?
Угу.
Одеса прийняла всі правки, Одеська міська рада, всі правки, які ми їм запропонували нашим меморандумом.
Ну, це вже результат, правильно?
Це вже є результат, вже є на сайті і регламент, є вже на сайті, вони за нашим проханням зробили, наприклад, розділ поіменного голосування депутатів за кожне рішення.
Ну,
Ми вже виходимо, да, на такий дуже гарний рівень.
це вже можна називати успіхом, насправді. Я просто, знаєте, слідкую за своєю міською радою, я проживаю в місті Вишгород, і я, чесно кажучи, тільки починаю сподіватися, що щось там можна буде змінити, насправді.
Звичайно.
Але до питання взагалі ваших прогнозів з цими місцевими виборами. Так, ми вже, в принципі, бачимо більшість, яка пройшла. Зараз от-от до 20-го числа ми вже будемо остаточно говорити про конкретних мерів. Які ваші прогнози? Наскільки ваша діяльність буде почута і наскільки рішення буде дієвим? Того, що ви просили?
Ну, я ж кажу, що нам вдалося покрити більшість.
Угу.
Мало того, наприклад, є мери, які вже стали мерами в першому турі і вже після виборів підписали з нами меморандум, тому що вони розуміли, що депутати вже в більшості будуть цього хотіти, будуть це витребовувати. І, відповідно, щоб скласти собі гарний імідж, гарну картинку, вони навіть самі шукали з нами контакт, тобто вони самі вирішили долучитися саме до цієї активності. Ну, прогнози в нас дуже гарні, насправді ми не збираємося зупинятися тільки на цих основних моментах, тому що в нас, крім того, що передбачено законом, є ще окремий рекомендаційний блок на 13 пунктів, це найкращі практики. І найкращі практики ми не брали з голови або нам не брали якісь там утопічні приклади з Європи. Ні, ми брали ті практики, які вже існують в якихось містах України, наприклад, практика відкритого прозорого бюджету, візуалізації бюджетних видатків, Ну, тобто купа є якихось гарних активностей, які просто точково, наприклад, там в Вінниці є кілька таких от передових, не знаю, починань, у Львові, ще в якихось містах.
Угу.
І ми хочемо просто, щоб ці передові починання, вони покрили всю Україну.
А взагалі, як ви ж спілкувалися з людьми, так, по містах, як суспільна активність, як суспільний запит на таку діяльність?
Звичайно.
Ви ж, ну, я більш ніж певний, ви мали пояснювати їм, що відбувається, що ви робите. І, по суті, люди якимось чином були інформовані, так, по місцях.
Так, в нас була велика інформаційна кампанія. Ми готували, звичайно, що інфографіку, тому що це набагато легше і зрозуміліше. Ми підготували зрозумілу інфографіку і просто роздавали людям, пересічним громадянам, і питали в них, чи знають вони про свої права, чи знають вони взагалі механізми контролю за своєю місцевою владою.
І як люди, ну, в більшості, ну, якщо можна так узагальнити, дивувалися, що таке є?
Вони дивувалися. Вони не знали, що в них є такі права. І це, звичайно, каже про повну правову неосвіченість наших громадян, про їхню пасивність. Бо якби нам казали, що вони не знають про свої права, люди, грубо кажучи, там 50+, але ні, це і молоді громадяни, в яких є доступ до інтернету, які, ну, по великому рахунку зареєстровані в соціальних мережах, але їх взагалі не цікавлять свої. Тобто вони, знаєте, така диванна сотня, вони готові тільки писати «зрада-зрада», а зрозуміти, що насправді в них вже є купа інструментів, і треба просто навчитися їми користуватися.
Мені здається, саме це незнання і є причиною якраз цієї низької явки, особливо в другому турі, мабуть.
В мене є кілька таких своїх думок особисто, да, стосовно безпосередньо низької явки.
Ну, поділіться, якщо можна.
Те, з чим стикнулася я, як киянка, мій кандидат не пройшов другий тур, і, значить, в мене був вибір або Кличко, або Береза.
Береза.
Я вам так скажу, якби була графа проти всіх, я була б набагато більш морально спокійна.
Угу.
Тобто я як юрист, як громадянин, да, вона жодного разу не спрацювала, ця графа, да, тому її колись прибрали, подумала, що вона не потрібна.
Угу.
Насправді, знаєте, зараз цей час, коли вже все ж таки громадянський вибір більш вагомий, ніж, скажімо, в 2010 або в 2004 році, я б повернула цю графу. Це перше. Тобто велика кількість моїх друзів, моїх знайомих, якраз середнього віку з 25 до 35 років, вони не пішли голосувати, тому що не було графи проти всіх. Це перше.
Якби була ця графа, і ми знаємо, так, сьогодні якраз у нас був політолог, і неважко підрахувати, 2/3 киян не проголосували за Віталія Кличка, так? І ми бачимо, що якби там була ця графа, і вона набрала більшість, це були б перевибори, правильно?
Звичайно. Це були перевибори. Так, таким чином, якби склалася така ситуація, були б перевибори, і на перевибори вже автоматично не були би допущені ані Кличко, ані Береза. Тобто це також інструмент, який у нас колись забрали.
Угу.
Це перша думка. Друга думка в тому, що Насправді, другий тур виборів – це така нова тема. Да? Мало хто взагалі знав, що передбачений другий тур виборів.
Угу. Насправді багато хто хотів, ну, принаймні спілкуючись з політологами в цій студії, і під час першого туру ми якраз актуалізували питання, що це необхідний пункт, який треба був в цьому законі.
Ні, я не про те кажу. Однозначно, другий тур виборів мера – це прорив. І, на мою думку, це дуже правильний крок.
Угу.
Я кажу про те, що не говорилося у СМІ, не говорилося в якихось засобах, інших засобах масової інформації, що буде ще другий тур.
Угу.
Тобто була купа людей, які навіть не здогадувалися, що треба ще раз піти і проголосувати за мера.
Угу. Принаймні, ну, цікаво.
Ну, це насправді так, бо ми ж працюємо з цією темою, да, і ми провели дослідження своє.
Ну, знаєте,
Реально є купа людей, які просто не знали, тому що не було артикульовано виборцю про те, що в Києві. Я кажу тільки про Київ, бо, наприклад, якщо ми візьмемо ситуацію в Дніпропетровську, то там, звичайно, тобто там був такий батл, сподіваюся, успішний, наскільки я розумію, все ж таки Філатов виграв.
Угу. Угу.
І це, до речі, саме приклад Дніпропетровську для мене це один, ну, таке, може, трошки сумнівної перемоги, але перемога цього другого туру. Ну, тобто, я думаю, що якби Вілкул взяв Дніпропетровськ, да, тут він зіграв однозначно на руку, я сподіваюся, на пана Філатова, на руку сильній Україні, єдиній.
Угу. Якраз тут він зіграв просто. Ми вже побачимо, насправді, по результатам остаточно.
Так.
Знаєте, є декілька міст, де ми ще будемо слідкувати і, мабуть, включатися, тому що там в Кіровограді, в Миколаєві ми просто будемо, не знаю, тут треба просто пильно зараз за цим слідкувати. І я думаю, що якраз висвітлення громадянам, що там відбувається, якось допоможе і посприяє там, щоб суспільство просто не морозило і не ігнорило цю ситуацію. У вас є якась думка з приводу, і, можливо, ви займалися містами Маріуполь чи Красноармійськ, ми знаємо, що там будуть вибори 29 листопада, чи може вам щось відомо, чи є якась думка з приводу того, до чого це призведе і чого нам слід очікувати?
В мене є десь 5-6 друзів, які родом з Маріуполя, вони зараз живуть в Києві, але часто приїжджають. І, тобто, знаєте, мені завжди цікавіше дізнатися живі історії, а не, наприклад, там дивитися, да, по телевізору, що там кажуть, що в Маріуполі, або, наприклад, зайти в ВКонтакті в Антимайдан Маріуполь.
Суху статистику, так.
Да, тобто, а це люди, які кажуть, як реально. І реально я вам хочу сказати, що, на мою особисту думку, з того, що вони відчувають, все ж таки демократичні сили мають перемогти в тій чи іншій мірі. Ну, як мінімум, точно має зайти Самопоміч. Це вже такий, я теж вважаю, прорив, да? Коли є все ж таки хоч якась альтернатива опозиційному блоку, відродженню.
Ну, будемо слідкувати, насправді. Ми так само будемо 29 числа слідкувати як за ходом виборів.